Ісусе, світло дай, темрява зникне нехай, ти вогнем любові, світло до життя віднови. Ісусе, світло дай, темрява зникне нехай, ти вогнем любові, силу до життя віднови. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Всемогутній предвічний Боже, Ти нинішнього дня у святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена святого Симеона, і ми Твою щедрість призиваємо, ці свічки, що їх ми, слуги Твої, приймаємо і носити бажаємо на велич імені Твого, зволь благословити, світлом небесного благословення запалити, і нам, що їх Тобі, Господеві Богу нашому, приносимо, гідно запаленим святим вогнем Твоєї любові, удостоїтися війти до святої слави Твоєї. Бо Ти єси Бог наш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, світло істинне, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, велій своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоб ці світла, засвічені невидимим вогнем, проняли нічну темряву і всю злобу злого духа, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле і для нашого спасіння дуже корисне, і що, перемігши темні підступи цього світу і зло, удостоїлися дійти до нескінченого світла Твоєї слави, бо Ти є спас наш, і Тобі славу йдемо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній, предвічний Боже, Мойсеєві слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу. Благословення Твого благодать ласкаво злий на ці свічки, нехай вони так внесуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок. Через Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем предвічним і Святим Духом, на віки вічні. Амінь. Мире всім.
І духові Твоєму.
Голові ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, Ти нинішнього дня в єстві тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми. Тебе побожний старець Симеон, просвічений світлом Твого Духа, пізнав, прийняв і благословив. Подай милосердний, щоб ласкою Твого Святого Духа просвічені, навчені, ми справді Тебе пізнали і вірно полюбили, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з предвічним Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благослови і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ісус, Ісус, я тебе люблю. Ісус, Ісус, кличу і зову. Знаю, чуєш завжди мене ти, своїм духом серце освяти.
Благословення Господнє на вас і благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
На об'яття праведного Симона возлегти ізволив і спасіння нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої Різдва і храм святішого святи Отця нашого Златоустого, архієпіскопа Константиня Града, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.